Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли подивитися на життя кожного з нас, кожен з нас цінить певні речі. Хтось цінить будинок, в якому живемо, хтось цінить автомобіль, на якому їздить, хтось цінить своє хобі, хтось цінить дружбу, багато чого. Але, напевно, найбільша проблема і клопіт для всіх нас, що ми не цінимо найціннішого, а це є наше життя. Наше життя, дане нам Богом, воно є єдине. Воно має початок і має кінець. Кожен з нас народився на цю землю. І кожен, хто народився на цю землю, піде з цієї землі. Немає людей, які би жили вічно. Але життя коротке. І в цьому короткому житті Бог хоче, щоб ми чогось зробили, що ми вчинили. Ми ніколи не задумаємося над тим, а якщо задумаємося, то дуже рідко. Ми коли часто думаємо, що ми будемо жити вічно. Може, не думаємо, але така ментальність навіть є. Якщо не вічно, то хоч би якусь там купу-купу років, але життя проходить швидко. Будь-хто з нас подивиться на своє життя, побачить, як воно швидко пройшло. Не один, не два, багато десятків років вже пройшло, і не так аж багато десятків років нам лишилось. Життя швидкоплинне. Тому пробуємо це своє життя якнайкраще вживати. Обставини є такі, як є. Ми ніколи не знайдемо ідеальних обставин, ми ніколи не знайдемо ідеального чоловіка, ідеальну жінку, ідеальних батьків чи ідеальних дітей. Немає ідеальних. Кожна людина має свої якісь вади, зранену природу. Також і немає ідеальних обставин. Це лише в книжці, в кіно щось можна знайти ідеальне. Ми деколи, як думаємо за минуле, думаємо, колись було ідеально. Не було. Коли думаємо за майбутнє, думаємо, що десь буде ідеально. <clears throat> Ніколи так не буде. Життя є таке, як є, надто коротке. Я дуже часто порівнюю, що наше життя – це як взліт літака по взлітній смузі. Він злітає не більше одної хвилини. Взлетів і полетів. А наше життя – це куди ми взлетимо і куди ми полетимо. Десь ми полетимо. Кудись ми полетимо, якось полетимо. І це життя – це коротка смуга, по якій треба взлетіти до вічності. Тому кожна мить дорога, кожна хвиля цього життя дорога. Попробуймо це своє життя надто коротке, якнайкраще вживати. Ми його так направо-наліво. Ми цінимо багато речей, але в той же час не цінимо цього життя, тих хвилі життя.
Ми можемо цінувати то чи інше, але не цінуємо фундаменту наше життя, яке дане нам Богом, послане нам Богом. Тому вживаймо це своє життя якнайкраще, щоб послужити для Господа, для людей і виконати свою місію життя в цьому нашому земному бутті.